Тобі здається, що ти живеш, але більшу частину часу ти просто прогортаєш своє життя як стрічку новин. Ось п'ять речей, які ти, ймовірно, не помітив сьогодні. Тиша. Навіть у шумному місті всередині тебе є острівець спокою. Ти заглядав туди сьогодні? Незламність. Як квітка, що пробиває бетон, ти все ще тримаєшся, попри все. Магія води. Просте диво, яке дарує тобі життя щосекунди. Зв'язок. Короткий погляд випадкового перехожого, який нагадує, ти не один у цьому світі. Дарунок зараз. Ця сама секунда – це діамант, який ти більше ніколи не повернеш. Досить дивитися в екран, подивися на світ, він чекав на тебе весь день. Підпишись, якщо готовий прокинутися. А якщо це відео відкрило тобі очі, пригости сенсея чаєм за посиланням в описі. Твоя підтримка допомагає мені нести більше світла. А що помітив ти сьогодні? Напиши в коментарях.